Вітаю, шановні глядачі, на нашій програмі «Будьте в темі». Ми продовжуємо висвітлювати актуальні питання сьогодення. Темою сьогоднішньої нашої програми є все, що ви хотіли знати про Звягельську бібліотеку та її філіали. У функціонуванні бібліотек Звягельської міської територіальної громади відбулося багато змін. Змінилися їх назви, деякі змінили своє місце розташування, значно оновився книжковий фонд та особливості роботи. Тож сьогодні говоримо про бібліопростори Звягельської громади і все, що ви хотіли про них знати. Відповідати на ваші запитання буде директор Звягельської бібліотеки Людмила Онищук. Переходимо до запитань. Пані Людмило, наші глядачі цікавляться, чи багато дорослих користуються послугами бібліотек, адже, на їх думку, більшість читає книги в електронному вигляді.
Дякую за запитання. Звягельська бібліотека, яка об'єднує одинадцять бібліопросторів, впродовж дві тисячі двадцять третього року обслужила понад одинадцять тисяч відвідувачів. Звісно, що сама активна аудиторія – це підлітки та діти. Але за рік послугами бібліопросторів скористалося понад п'ять тисяч дорослих відвідувачів. Це люди, які надають перевагу друкованим книгам, періодичним виданням, зокрема місцевим газетам. Бібліотека поки що не має у фондах електронних книг, тому сказати, чи мають перевагу електронні книги чи друковані, ми не можемо. У нас в планах створити електронну бібліотеку, і тоді ми зможемо оцінити перевагу, хто читає більше друковані книги, хто читає більше електронних книг. Е, ну, якщо в нашому місті відкриваються книжкові магазини, відвідувачі є в бібліотеках, то друковані книги все ж таки залишаються, як то кажуть, у тренді. І тому я впевнена, що друковані книги і електронні книги, вони не змагаються, вони мирно співіснують і в майбутньому будуть користуватися попитом і ті, і ті книги. Е, ну, бібліотекарі, як популяризатори книги та читання, вітають будь-який формат читання. Читайте в будь-якому форматі, і друковані книги, і електронні, звичайно, щоб вони були ліцензійні. Звісно, можна навести багато за і проти того чи іншого формату, але читайте у будь-якому. Ще хочу додати, що бібліотека – це не тільки простір для читання, це спілкування, емоційне розвантаження в такий нелегкий, нелегкий для всіх нас час. Адже в бібліотеках відбувається багато активностей не тільки для дітей, але й для дорослих. Навіть кожний житель може завітати в бібліотеку і просто скористатися комп'ютером або інтернетом. І, користуючись нагодою, хочу запросити всіх відвідати бібліопростори нашої громади в селі або мікрорайоні, де проживаєте.
Дякую за відповідь. І також маємо ще одне запитання. Якщо в мене багато книжок, чи можу я принести їх у бібліотеку? І що робити в такому випадку з російською літературою?
Звягельська бібліотека завжди радо приймає книги, що дарують користувачі, автори, видавництва. У дві тисячі двадцять третьому році у філіали нашої Звягельської бібліотеки надійшло двісті десять книг, які подарували відвідувачі. Серед них художня, краєзнавча література. Щодо російської літератури, у попередні роки книги, видані російською мовою, складали понад п'ятдесят п'ять відсотків від усього фонду Звягельської бібліотеки. Станом на сьогодні документів, виданих російською мовою, у фондах Звягельської бібліотеки дев'ятнадцять відсотків. Якщо книги, які ви хочете подарувати, це видання краєзнавчого характеру, книги з мистецтва, медицини, наукові і аналогів немає українською мовою, то ми залюбки їх розглянемо і візьмемо до фондів Звягельської бібліотеки.
Скажіть, будь ласка, чи передплачують бібліотеки періодичні видання, зокрема фахові, наприклад, з психології чи педагогіки?
У дві тисячі двадцять третьому році фонд Звягельської бібліотеки поповнили чотириста шістдесят вісім примірників періодичних видань. Користувачі мали змогу читати двадцять дев'ять назв газет та тридцять п'ять назв журналів. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року для користувачів одинадцяти бібліопросторів громади будуть надходити вісімдесят дев'ять примірників газет та вісімдесят чотири примірника журналів. Серед них і наше місцеве видання. На передплату періодичних видань міською радою було виділено сорок тисяч гривень. В середньому це від трьох до п'яти тисяч гривень на кожний філіал. При проведенні передплати періодичних видань були враховані побажання відвідувачів. Слід сказати, що впродовж останніх років зменшилась кількість видавництв та видань. Серед них і деякі журнали, що користувались попитом у користувачів. Щодо фахових видань. Вибір фахових видань дуже звузився. Ціна є зависокою для передплати. Як, наприклад, дошкільне виховання на півроку вартує тисячу п'ятдесят гривень, охорона праці – чотири тисячі шістсот вісімдесят гривень, кадровик України – чотири тисячі вісімсот тридцять гривень. Але якщо ви маєте бажання отримувати, щоб бібліотека, ну, поруч з якою ви проживаєте, отримала такий фаховий журнал, будь ласка, звертайтесь до бібліотекаря і ми розглянемо ваш запит.
Як нам відомо, в умовах повномасштабного вторгнення бібліопростори громади неодноразово долучалися до волонтерської діяльності, організовували збори та заходи на підтримку наших захисників. Розкажіть про це більше.
Крім звичайної роботи, невід'ємну частину займає волонтерська діяльність наших працівників.
Звягельська бібліотека організувала велику благодійну акцію на допомогу Збройним силам України «Передай бійцю свій подарунок». Ми провели досить таку активну інформаційну кампанію і в усіх наших бібліопросторах організували тимчасові пункти збору різних смаколиків, приємностей та необхідним для військових. Все це ми запакували вісімдесят п'ять коробок і відправили в найгарячіші точки. Окрім цього, наші працівники проводили майстер-класи по виготовленню оберігів, малюнків, якихось поробок, які також ми складали у ці коробки для наших військових. Ще один цікавий проєкт «Надрукуй перемогу». Звягельська бібліотека вступила в лави Друк армії. Це спільнота українців, яка вже понад рік виготовляє, друкує все, що може бути в нагоді нашим військовослужбовцям. На базі молодіжного бібліопростору імені Лесі Українки ми друкуємо на три де принтери необхідні деталі нашим військовослужбовцям. Ще один такий соціальний проєкт, який ми реалізували на базі Звягельської багатопрофільної лікарні, це проєкт «Книга, що лікує». У реабілітаційному та дитячому відділеннях ми встановили міні-бібліотеки для пацієнтів і наповнили їх сучасною українською літературою, всього понад триста книг. До проєкту, треба зазначити, долучилися вісім українських видавництв, які благодійно надіслали нам свої книги. Також ми провели пасхальну таку мистецьку акцію «Великодній оберіг захиснику». У бібліотечних творчих майстернях діти виготовили понад сто шістдесят оберегів і листівок, які ми передали також нашим військовим. Ну, окрім цього, наші працівники постійно долучаються до плетіння е, сіток, пошиття військового розвантаження. Ну і все наше волонтерство нині пов'язано з нашими військовослужбовцями.
Щиро дякуємо за відповіді та таке детальне висвітлення такої важливої теми. Бажаємо бібліопросторам ще більше читачів та відвідувачів. Пам'ятаємо, що нація, яка читає, непереможна. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Віримо в перемогу і підтримуємо Збройні Сили України.